Ой, здорово. Ну що ти?
Давай.
Я. А, ти.
Бодя дав мені ту камеру, я щось не можу з нею роздуплитися, блядь.
А, роздуплився.
Але походу вона не має карт, вона тільки на карту працює.
А, він мені карту віддав, в мене флешка.
А якщо та то я поняв, але якщо то флешка, то хуйово, бо якщо ту хуйню заберуть, воно ж типа, ну.
Флешка збоку, ну-ну. А, ну да, воно типу це. Але як тебе заберуть?
Та.
Як тебе бумажка зможе забрати? Що така?
Ні, ну, та, то понятно, але знаєш.
<laughs> А то на один раз заберуть, але ти постійно будеш записувати. Мене просто чуєш після вчорашнього, капець, я так тримає. І я сьогодні відео веселе виставив, бачив?
Ні, ще не дивився.
Ні, потім подивився такі.
Та я вон метушився щось зранку.
А, я поняв. Я просто, блін, думаю, що треба деякі сюжети скласти, типу, розумієш? Ще деякі <laughs> добавити. Я кажу, сміюся, типу, знаєш, кажу, тим потім малим будеш розказувати, типу, показувати, які тут сюжети складав, вони скажуть, який статус сумасшедший, а ти їм покажеш серії, знаєш. Я мамі, знаєш, показую, типу, мама каже, типу, знов питає, що там, що там. А ми з тобою поговорили, я кажу, мама, я вам більше розказувати нічого не буду. А ні, ну я не буду тоді переживати, я кажу, що буде більше переживати, бо я розказую сюжети, а ви потім їх дивитеся. Я вам кажу, потім сюжет покажу. Кажу, я з тим дураків познімаю і все. От, бо тому що я їх називаю дураками, ну, театральними куклами, знаєш, вони це. От, і коротше, блін, от така от фігня. А, і коротше, слухай, який прикол, типу, щоб ти знав для себе. Колись мене на цьому вчили, тренер вчив. Каже, в першу чергу серйозні служби мають розглядати не так, от приїхали на подію, там любу, і дивляться подію, поняв? Вони, серйозні служби, вивчають, чому та подія сталася, чому це призвело до неї.
Mm.
Ти в глибину ниряєш, ти вертаєшся, як я тобі казав, зайди в мозги того, хто напроти тебе, і подумай, що його буде лякати, щоб ти їх вжахнув. Ти на чому ти можеш їх сконцентрувати?
На чому зіграти?
Да, на чому зіграти, щоб їх взути так, щоб це. А як в тебе куча заготовок, ти зіграєш не проти неї, людини та, що стоїть, особи, поняв? А ти граєш проти системи, в яку ти заложив заготовки. Ти знаєш, де в них вже провали були, а ця особа не знає, поняв? Поняв, що ти?
Mm.
І ти її тиснеш, бо знаєш, що вже її начальство зашкварилось і прочее. Поняв?
Ну і все, та, я ну.
І ти працюєш далі, і вона висить, бо тому що вона вже знає, що начальство в натурі щось напороло, бо є документи і все фірма. І ці моменти потім вирисовуються, типу, щоб ти розумів.
Ну і на них, типу, взагалі можна будувати повністю всю стратегію.
Будуєш всю структуру, да, а не тільки ти ж не говориш тільки з тим. Ти ж знаєш, що було там до того, построєння все достроїш.
Ну так, я йду там чувак хоче якісь.
А, візьми там, дай мені цей. Ой, я виру почитаю, де що мені треба, а потім.
А, до речі, якщо хоче, хай машина гріється.
Собі працює.
Так, а ми потім то все записуємо, договоримо. Буде продовження обов'язково. Ми зробимо такі от хороші сюжети, як ми з хлопцями складали для вас постановочні ролі, як кажуть, знаєте. Ну, це відеопротоколи, звісно. Але назвемо це їх постановочними ролями. Що як люди просто, щоб не думали, що це пранк. Ну, ми, хай буде пранки. Пранки складаємо для вас шоу. Для шоу. Ми вчу пранків, я пранк для вас хай буде. І вчу колег робити правильне шоу, типу. Ось. От якось так. Будемо веселитися. Продовження слідує.